Я вірю, що ми виїдемо звідси. Буба <звід> на дверць пола. Це <звід> нова потрібна допомога мальчинам. Ти взагалі цю війну в глаза видела? Ну, я колись на Казантіп їздила ходила з Африкосом і дуже сильно засмагали. Почали називати куба і все. Ну, я не знаю, в чому Аляска Ай, Далеке відморожене. Не даєш Тёмчик. Як ви наважились взагалі піти на фронт? Небо над нами розірвалося і не треба рятувати весь світ. Спробуй урятувати хоча б когось. Ні, ну ти скажи, мама, скучає, бубочка, скучає. Ну, так у всіх там за кожним хтось сумує. Я дуже рада, що ви всі зі мною поруч. Сподіваюся, що ми зробили щось гарне за це життя. Церква, супермаркет і мобільне покриття. Хто ми з тобою? Ми з тобою в речі.